Всім доброго ранку. Сьогодні прийшла фарбувати. І от я собі думаю, вже фарбувати це добре, і я полюблю фарбувати. Але от коли довести до пуття, обшкрабала. Це займело мені, я не знаю, скільки годин. Певно, година, поки я обшкрабала оцю свою брамку. Брамка вона була, брама вчіплена. Спочатку дається десь у нас. От так то вона страшна. Ну, вина то моя. Мама не могла вже. Красила, вже, певно, років десь скоро буде до 10. Катя обфугувала була її майже всім, всю вишневим, чорні слупики була поробила. І от так вона була. Та йолки-палки вже думаю. От бачите, бляха, яка якісна, добра бляха. Вже дуже давно стоїть мама і колір не втрачає. От так само фундамент хлівів вже нікудишній вигорів, і така ж брама. Так що буду братися і буду щось робити. Пока всім!